Мої вітання усім! З вами Марина, я таролог. І зараз я пропоную подивитися такий невеличкий розклад на тему: ви посварилися зі своїм партнером або ж ви в таких напружених відносинах. І ми можемо подивитися, що він відчуває, його почуття, коли ви разом. Що він відчуває, його почуття, коли ви ось посварилися, да, в такій розмовці. Якими він бачить ваші відносини в майбутньому і його плани на вас, ну, скажімо так, візьмемо на протязі одного місяця. Подумайте про свого партнера, да, про людину, з якою ви посварилися, з якою у вас напружені відносини, може щось розумієте, що щось не так. Да? І подивимося <clears throat> ось такий невеличкий розкладик, який може прояснити ситуацію. Так, що він відчуває, його почуття, коли ви разом? Що він відчуває і його почуття, коли ви ось в ссорі? Е, так, третє питаннячко, якими він бачить ваші відносини в майбутньому і його плани на вас, ну, на протязі місяця беремо. Порада вам в цій ситуації. І йдемо подивимося, що він відчуває, його почуття, коли ви разом. Коли ви разом знаходитеся, його почуття. Його почуття, коли ви разом, це почуття задоволення, це почуття стабільності, це почуття впевненості, це почуття, що, знаєте, ви та людина, яка, яка його, яка йому потрібна, яку він поважає, яку він цінить, яку він оберігає, до якої він ставиться на рівні з собою. Він знає, розуміє і усвідомлює те, що ви його, його пара, його партнер, ви та людина, яка йому потрібна. Що він відчуває, його почуття, коли ось ви посварилися, ви в ссорі? Він е, розуміє і відчуває те, що важко, важко не тільки йому, а й вам. Ось ця ситуація, яка між вами сталася, це важка ситуація для нього і для вас, тому що е, важко буде м, Важко буде пройти цей шлях, шлях для примирення, шлях до відновлення відносин, да, до вирішення цієї проблеми. І почуття такі, що потрібно допомогти, потрібно миритися, потрібно знаходити спільне рішення, щоб пройти ось цей нелегкий шлях, пройти ось цю таку невеличку кризу. І він готовий, готовий проходити з вами, тому що тут на картинці двох, да, він чоловік і жінка. Він готовий проходити цей шлях, цю невеличку кризу разом з вами, розуміючи, що це буде важко, розуміючи, що це буде нелегко, але все ж таки е, м, почуття, які е, не егоїстичні, а почуття такі, що я готовий. Я готовий допомагати, я готовий підтримувати, я готовий до, до вирішення і до обговорення цієї теми, яка між вами, ну, яка між вами була піднята, да, про тему, яку ви обговорювали. Так, якими він бачить ваші відносини в майбутньому? В майбутньому він бачить ваші відносини, які розвиваються, які будуть е, рухатися далі, да, де, не буд, де, де ваші відносини не будуть залишатися на тому етапі, на якому є, де ви будете е, далі рухатися. Якщо ви зустрічаєтеся, то це можливість одруження. Якщо ви посварилися, то це примирення. Це, е, це коли він готовий рухатися вперед для того, щоб бути з вами, для того, щоб вас підтримувати. І ваші відносини в майбутньому він бачить е, такими, знаєте, е, скажу так, е, не то, що неспокійними, а цікавими. І коли можна з людиною йти разом, досягати цілі, де можна з людиною, з вами, да, він бачить, тому що це ми говоримо про вас, де ви разом можете мандрувати і досягати цілей, де ви можете знаходити нові ідеї, цілі. Для, для вас буде в майбутньому ваші відносини будуть гармонійні, розвив, такі, які будуть розвиватися, де буде е, виникати і появлятися щось нове, щось свіже, щось таке, знаєте, не такі застояні щось е, відносини влаштовують одного і іншого, і на цьому все. А такі відносини, які будуть бурлити, вирувати, які будуть розвиватися, де буде знаходитися в будь-якому разі тема для і обговорення, і спільні дії, і спільне, спільні цілі, спільне, спільне, знаєте, де не я е, сам, а от я готовий до співпраці з, з вами, да, де він готовий до співпраці з вами і в відносинах бути з вами. І його плани, да, плани вашого партнера на вас, ну, на протязі місяця ми дивимося, і в планах, в планах з вами домовлятися, говорити, розмовляти, зустрічатися, дивитися на вас. Якщо ви посварилися, ви в суперечці, в спорах, в ссорі, в конфліктній ситуації, він готовий іти, і він буде робити перші кроки для того, щоб з вами бути, вас бачити, вас оберігати, щоб ви були біля нього, оскільки він розуміє те, що це, що ви його половинка, ви його людина, з якою він, з якою йому комфортно, і взагалі, яку він поважає і цінить. І в планах все ж таки не розбігатися, не далі не закопуватися в неясну ситуацію, а наоборот, домовлятися, зустрічатися, обговорювати, виясняти, знаходити спільно, спільне рішення. Ну, все буде робити для того, щоб відбулося примирення і відбулося, ну, повернутися до мирного і, скажімо так, до того стану у відносинах, в якому були. Но він також готовий і розвиватися в цих відносинах. Порада карт вам, як, що робити в цій ситуації. А порада буде звучати так, що ви, коли до вас прийде ваш партнер з якоюсь пропозицією, з якоюсь ідеєю, можливо, з, з, з тим самим примиренням, да, з тим самим вибаченням, примиренням, обговоренням теми, що Ви розгляньте цей варіант, цю ситуацію, розгляньте, обговоріть, обдумайте, відкрито поставтеся з розумінням, з повагою, з, обдумайте і оцініть його думку, вислухайте його. Можливо, він теж має якусь свою правду, да, свою, свою, свою точку бачення. Ось порада звучить в тому, що будьте відкритими до обговорення, будьте відкритими до прийняття рішення, до того, щоб отримати той результат, який ви, ви хочете для себе, отримати той результат, який ви бачите для себе самим правильним, самим оптимальним. Але все ж таки прислухайтеся до його точки зору, до його думки, вислухайте його факти, аргументи, адже, можливо, і він має в чомусь свою правду, свою рацію, свою точку зору на ваш спір, на ваш конфлікт. Дякую за вам за перегляд. Буду вдячна за коментар, за підписки. До зустрічі!